Вітаю вас, мої піксельні воїни! З вами Akanemiko. В цьому відео я буду проходити натиск для дружини підписника, для якої я проходила театр. Моя ціль пройти його настільки, наскільки дозволяють ресурси цього аккаунта. Але, переглянувши доступних персонажів, їх зброю та артефакти, я зрозуміла, що задачка буде не із легких, і п'ятий рівень, скоріш за все, потягнути не вдасться. Але зараз якраз все і перевіримо. Давайте починати! В кінці відео, як завжди, буде огляд білдів усіх персонажів, яких я використовувала, та поради по покращенню. Починаю з четвертого рівня складності. Ну і додатково розповім, які тактики проти босів на четвертому рівні і які можливі варіації загонів можна підібрати, так як у коментарях під відео за п'ятий рівень складності питали, а як пройти четвертий? Я не можу сказати, візьми оцих персонажів і ти обов'язково все пройдеш, бо все залежить від великої кількості факторів. Якимись персонажами легше проходити контент, якимись складніше. Також залежить від того, які сети артефактів одягнені і якість характеристик на них, яка зброя, які є сузір'я у четвірок і тому подібне. Тому для кожного гравця все індивідуально. І ось такі загони вдалося зібрати для четвертого рівня натиску на цьому аккаунті. На першого боса Шілонен, Мавуїка, Сітлалі та Оророн. Замість Оророна можна було б взяти і Беннета, так як він є на цьому аккаунті, але мене цікавило якнайшвидше зняти щит Папіли і закрити цю першу залу, щоб перейти до наступних босів. Ну а натланівські персонажі в 3 рази швидше знімають щит Папіли. На черепаху взяла загін у заморозку з Ескоф'є, Шеньхе, Сенцю та Аякою. Щит черепахи треба буде знімати обов'язково, ну а кріо персонажі впораються з цим дуже швидко. На кактуса взяла Неві, Райден, Фуріну та Кукі, щоб накладати швидше реакцію заряджен на капелюха, принаймні на своєму аккаунті я цього боса пройшла на четвертому рівні таким чином, без Інефи. Але замість Райден в мене була фішка. Ну що ж, подивимось, що в мене з цього вийде, спробую пройти спочатку такими персонажами, а далі подивимось. На даний момент в мене є трошки сумніви щодо кактуса, тому що він на четвертому рівні складності мені здався найскладнішим за інших босів. Після проходження кожного боса я також додатково додам картки загонів з білдами, якими я проходила четвертий рівень на своєму аккаунті. Всі вони були з free-to-play зброєю або максимум з БП. Якщо вам цікаво, щоб я виклала проходження четвертого рівня з конкретними загонами, пишіть у коментарях, і я обов'язково це зроблю.
Ну що ж, переходимо до бою з першим босом. Папіла з самого початку встає у стійку і накидає на себе щит, але не б'є нас, як на п'ятому рівні, що вже добре. На початку бою б'ю боса всіма скілами поспіль по відкату, щоб якомога швидше назбирати енергію на ультімейти. Як тільки знімається щит, починаємо ротацію. Спочатку прокаст персонажів підтримки, після чого даємо ультімейт Мавуїки. На мою думку, найкраща ротація – це коли спочатку йде Шілонен, вона зрізає резисти ворога елементальним скілом і вмикає саппорт сет Натлану. Далі йде Оророн, Беннет чи Сянлін, в залежності від того, хто є у вас у загоні. Даємо ультімейт та скіл. І наступна Сітлалі, особливо якщо вона з книжкою на баф атаки. Треба дати ульту та елементальний скіл, щоб запрацював Іцпапа і увімкнувся морозний вихор Сітлалі перед тим, як перемикатись на Мавуїку. І в кінці даємо елементальний скіл та ультімейт Мавуїки. Затискаємо заряджену атаку та Мавуїка починає дрифтувати. Деякі гравці для збільшення кількості атак і відповідно реакцій ще роблять Мавуїкою комбінації атак. Наприклад, 3 рази б'ють Мавуїкою в дрифті і потім один раз атакою в падінні. Я людина проста, оті всі викрутаси з перериванням атак поки що робити не вмію, тому б'ю як є і вбиваю першого боса за 70 секунд. Тепер переходимо до наступного боса – черепахи. У неї є шкала міцності, яка заповнюється з кожною атакою. Всього таких атак можна зробити 30 штук, після чого вона перейде у підсилений стан і увімкне електрощит. Якщо вона починає крутитись, її можна зупинити заморозкою, але тільки якщо вона не під дією щита. Б'ємо її скілами до тих пір, поки вона не увімкне щит. По можливості намагаємось її подовше затримати у цій фазі. Коли вона наклала на себе щит, я запускаю ультімейти усіх персонажів, окрім Аяки, в черепаху, щоб швиденько зняти цей щит, Поки діє баф Шеньхе, даю ульту Аяки, і головне не промазати і не пустити її в іншу сторону. До речі, поки черепаха знаходиться під щитом, будь-які атаки по ній наносять зворотню шкоду персонажу. Але якщо атака виконується off-field персонажем, який знаходиться не на полі бою, інший активний персонаж при цьому шкоду отримувати не буде. Тому я даю прокаст ультімейтів, коли черепаха під щитом, таким чином під час анімації ульти є можливість уникнути шкоди, щит в цей час потрошку знімається. На цьому моменті ви можете побачити, що я дала в черепаху лише елементальний скіл Аяки і не встигла ухилитись від її атаки блискавками, і втратила майже 20 тисяч хп за пару секунд. Поки черепаха лежить у відключці, даю ультімейт Аяки і інших персонажів, якщо вони встигли відновитись. Ну і далі вже добиваю її. Загалом це зайняло 98 секунд, але можна було б і швидше. І останній бос – Кактус, нова місцева легенда Натлану з острова Ізі-Брізі. Як виявилось, мені не вистачило часу вбити цього боса з Кукі Шінобу, тому замість неї я беру у загін Нахіду і йду на боса Хайперблум командою. На початку, перед тим як бос сховається під капелюх, я вдаряю його за декількох персонажів елементальними скілами, щоб трохи нанести йому шкоди. Після трьох змін, коли над капелюхом з'явилась шкала з блискавкою, підходимо до справжнього капелюха, під яким ховається кактус. Його щит знімається не тільки від реакцій гідроелектрозаряду, але і від інших елементальних реакцій, не так швидко, але потрошку знімається. Завдяки дальності зарядженої атаки Невілета можна також бити ще й дальні фейкові капелюхи. Нанесена по ним шкода також буде враховуватись під час зняття щита кактуса, і він отримає потужний удар фізичною шкодою. Отой удар на 840 тисяч якраз врахувався, виходячи із суми шкоди, завданої по всім капелюхам. Коли шкала щита вже близька до свого кінця, можна почати робити прокаст ультімейтів персонажів підтримки, щоб зекономити час на анімації. Так як Райден тут всього лиш у якості саб-ДД, Після використання її ультімейту одразу перемикаюсь на інших персонажів, таким чином я зможу нанести набагато більше шкоди. Якщо ви берете Фуріну на цього боса, слідкуйте за тим, щоб ви били справжнього кактуса, інакше фантазми Фуріни можуть перемкнутись на фейкового капелюха і ви втратите накладання гідростатуса. Як я й казала до цього, будь-яка шкода, нанесена кактусу у фазі капелюхів, враховується, тому ви можете повноцінно використовувати ротації і ультімейти персонажів. Хоча бажано відновити енергію до моменту зняття щита, щоб у вас було чим бити кактуса під час його вразливої фази без резистів. Як ви можете помітити, зняти щит без реакції Lunar Charge цьому босу можна, але це займає більше часу. І враховуючи те, що в мене залишилось всього 6 секунд на четвертому рівні, я на 100% впевнена, що на п'ятому рівні часу на його вбивство мені не вистачить. Далі я спробувала зайти на п'ятий рівень натиску тими самими загонами, які я використовувала на четвертий рівень. Папіла під час фази щита активно б'є персонажа, тому це, звісно, ускладнює задачу, бо треба постійно слідкувати за її атаками. Навіть незважаючи на те, що персонажі не всі максимального рівня, чи на те, що зброя самого Оророна лише 50 рівня, все одно більшість вирішує гарно прокачана Мавуїка із сузір'ями, а також Шилонен і Сітлалі, які її бафають. Також, імовірно, я могла б впоратись з цим босом набагато швидше. Можливо, ви могли помітити, що є певні переривання на відео. Все це через те, що я проходила натиск на аккаунті, який знаходиться на американському сервері, і пінг був в 3 рази більший за той, який в мене зазвичай є на Європі. Це хоч і не критично, але все ж таки впливає на швидкість використання скілів. Більшість інформації про те, як закривати папілу на п'ятому рівні, я вже розповідала в своєму відео про натиск. Тому, якщо вам це цікаво, можете перейти за цим посиланням і подивитись це відео окремо. Папілу вдалося пройти тим самим загоном, хоч довше, але для цього боса білдів цих персонажів достатньо.
Переходимо до черепахи. Спочатку я спробувала закрити цього боса тим самим загоном, який використовувала на четвертому рівні, але в мене нічого не вийшло. Тому я спробувала взяти замість Синцю Фуріну і подивитись, що з цього вийде. Черепаху мені пройти так і не вдалось. В середньому загін Ескоф'є, Шаньхе, Фуріна та Аяка зносять їй приблизно 90-95% ХП, якщо всі крити ідеально спрацюють, і це можна було б вирішити, просидівши не одну годину з ретраями або прокачати всіх саппортів на максимальний рівень, але вбита черепаха ніяк не вирішить питання з кактусом. Його я спробувала побити декілька разів, але знімати щит без лунарчарджу і Інеффи у загоні дуже складно. На своєму аккаунті мені вдалося пройти п'ятий рівень без Інеффи, але в мене були такі загони. Єлань С1 Р1 з Сігною, Райден С1 Р1 теж з Сігною, Сенцю С6 Р5 з жертовним мечем та Шілонен С2 Р5 з Фавонієм. Або я також брала ще Фуріну С0 Р1 замість Синцю. В такому випадку мені вдавалось дуже легко знімати щит кактуса цими загонами, тому що Синцю та Єлань дуже швидко накладали гідростатус, ну і електростатусу від Райден теж було цілком достатньо. Також не менш важливу роль зіграла Шілонен С2, тому що друге сузір'я давало дуже багато своїм бафом на ХП для гідроперсонажів і на відновлення енергії для Райден. На цьому аккаунті забрати Шілонен від Папіли ще було б можливо, але Фуріну від черепахи вже набагато складніше, бо у такому випадку черепаху вбити скоріш за все не вдасться. Ну і навіть так в мене не вийшло закрити черепаху, тому що персонажі потребують значного покращення. Тому я на цьому зупинилась. А тепер перейдемо до огляду усіх персонажів, якими я проходила натиск на цьому аккаунті, а також мої поради по покращенню. Почнемо з Мавуїки. Я думаю, цей момент особливо пояснювати кожного разу немає потреби, але по можливості метові загони бажано максити до 90 рівня, як персонажів, так і зброю. Починаємо з ДД і далі вже покращуємо саппортів. Щодо Мавуїки, прекрасна жінка, має чудові показники крит-шансу та крит-шкоди для сету кодекса, і дуже добре, що є годинник на майстерність. Це дає гарний буст шкоди від ульти Мавуїки, тому тут все прекрасно. Переходимо далі. Шілонен – ще одна неймовірна жінка, моя улюблена киця-леопардиця. Підбір сету артефактів та зброї чудовий, але келих на майстерність.
Єдиний варіант здогадки, як він тут опинився, це для того, щоб працював сетовий бонус, але треба це виправляти і дати їй келих на захист. Наступна Сітлалі. Як я вже казала у попередньому відео, на мою думку, у загоні, де є Мавуїка у сеті Кодекса, Шілонен у саппорт-сеті Натлану і Сітлалі, саме для Сітлалі корисніше дати сет Міліліта. В такому випадку він на 30% зміцнить щит і буде давати 20% бонус атаки для активного персонажа. Так як скіл Сітлалі може працювати із кишені, то цей бонус буде працювати, поки діє крижаний вихор. Звісно, якщо вже були непогані шматки натланівського сету, то краще вже поставити їх. Але коли у загоні два носія цього сету, ефект від них не складається. Наразі Сітлалі має гарні характеристики, майстерність та відновлення в нормі. Якщо цього вистачає, залишай як є. Але якщо ціль буде підвищити ефективність загону, краще сет змінити. Наступний Оророн. Порада така сама, як і попереднього разу. Якщо прокачки цього персонажа тобі вистачає, для того ж театру, краще витрачай ресурси на когось іншого. Але тим, кому цей персонаж подобається, можу порадити наступне. Замаксити рівень та ультімейт, щонайменше на 8, дати лук Фавонія, чи ще можна дати лук на атаку, який називається Мисливець темної алеї, сет артефактів Сувій героя спаленого міста, чи 2-2 на атаку, якщо є гарні шматки, годинник на атаку, келих на електрошкоду і шапка на критрейт. В додаткових характеристиках шукаємо відновлення енергії, відсоток атаки, крит-шанс та крит-шкоду. І ви отримаєте чудового чотиризіркового саб-ДД, який наносить достатньо приємну шкоду, як для чотиризіркового персонажа, і що дуже корисно, проти великої кількості ворогів у театрі та безодні він своїм ультімейтом відволікає їх. Це дуже корисно, коли у залах є захист моноліта. Наступна дівчинка Ескоф'є. Вже у попередньому відео казала за неї, вона зібрана чудово. З часом по можливості можна замінити їй корону на крит демедж, при умові, що крит рейту буде приблизно 70-75% і буде ідеально. Далі Шаньхе. Красуня в чудовому саппорт-сеті і усі потрібні характеристики на місці. Ще б замаксити їй рівень та ультімейт, і буде ідеальний бафер для Кріо ДД. Синцю так само. Гарна збірка, правильно підібрані артефакти та зброя, збалансовані стати, і можна замаксити рівень персонажа та зброї за бажанням.
Аяка має гарні стати і артефакти для гри з Фуріною, але для закриття п'ятого рівня натиску все ж таки характеристики недостатні. Я спробувала приблизно відродити ситуацію і пройти на своєму аккаунті зі схожими характеристиками персонажів, але в мене так це і не вийшло. Після декількох спроб зі зміною артефактів та зброї я знайшла приблизні білди, з якими вдалося закрити п'ятий натиск Аякою, і цей білд виглядає ось так. Тому я і сказала в одному з відео про натиск, що для проходження п'ятого рівня з free-to-play зброєю мають бути ну дуже потужні білди артефактів. Далі переходимо до Невілета. В нього чудові характеристики, і цього цілком достатньо для проходження безодні і чудово для театру, але не для натиску, особливо для кактуса на п'ятому рівні. Як я й казала, ким би я не намагалась закривати його на своєму аккаунті, де купа персонажів із сигнатурними зброями і доволі сильними білдами, Невілет без Інефи на кактусі не дуже швидко знімає щити, через що втрачається багато часу і потім в кінці його не вистачає на вбивство боса. Тому в майбутньому, якщо у натиску будуть боси з Lunar Charge реакцією, напевно, треба мати хоча б когось, щоб подібний контент закривати. Наступна Фуріночка. Дуже класний саппорт, має достатню кількість відновлення та ХП, як для free-to-play для закриття тієї ж безодні та театру дуже непогано. Але от для п'ятого натиску цього замало. По статистиці артефакти мають мати більше крита та крит-шансу. Середні показники Фуріни на п'ятий рівень натиску мають бути наступні. Крит-шанс 70-75%, крит-шкода 170-190%, відновлення 160-180% і ХП приблизно 35-40 тисяч. Якщо показники ХП та відновлення співпадають, то крит-шанс та крит-шкода ні. І, на жаль, це може впливати на шкоду, яку видають фантазми Фуріни. Окрім того, щоб з часом покращувати її характеристики, тут порадити нема чого. Фуріна – це метовий саппорт, і я думаю, що вона ще довго буде залишатись на топових позиціях, так як вона ще й архонт, тому вона вартує всіх вкладень. Переходимо до Райден. Як я й казала попереднього разу, якщо її збірка влаштовує як для саб-ДД, можна залишати. В іншому поради залишились незмінні. При необхідності їй краще замінити артефакти на ті, які дають бафи під той вид реакції у загоні, куди її беруть в якості саб-ДД, і щоб вона була більш ефективною.
І останній персонаж Нахіда. Всі ті самі поради, що і у відео про театр. Прокачати рівень, ульту, зброю і підготувати її до виходу Нодкраю. Цей персонаж теж вартує вкладень ресурсів, вона відмінний саппорт і взагалі корисний персонаж, тому гідна усього найкращого. Сподіваюсь, для когось мої поради будуть корисними. Дякую усім за увагу, всім па-па і до наступного відео!